мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Только ты всегда поддержишь и успокоишь, и от зависти и злости меня укроешь. Я люблю тебя, ты ангел, тобой живу я. С благодарностью я руки твои целую. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Ты слышишь, мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости. Свет в окне, мы вместе, на душе светло. Мамочка родная, как с тобой тепло! Я молюсь ночами, чтобы ты жила. Чтобы ты здоровой, мамочка, была. Жизнь мне подарила, мамочка моя. Больше всех на свете я люблю тебя. Мама, будь всегда со мною рядом. Мама, мне ведь большего не надо. Мама, только не грусти, ты меня за все, мамочка, прости.
Давайте подякуємо ще оплесками за щирі привітання колективу Домісолька. І також до привітань ще приєднуються наші шановні гості. Я запрошую депутата Вишгородської міської ради, голову благодійного фонду «Покоління» Валерія Павловича Виговського, а також голова Асоціації роботодавців Вишгородщини Юрій Колодзян запрошується до привітального слова.
Дорогі наші ветерани, так, серце частіше б'ється, їй Богу, тому що е, така подія, вона не так часто відбувається. Але я вам скажу, я проєктую це все на свій вік так само. От стану я таким трошки старшим, ніж ви, людиною поважного віку, і як до мене будуть відноситися люди, то сьогодні я повинен так відноситися до них. О, з вашою ветеранською організацією ми давно спілкуємося, давно дружимо. Починалося з колишніх лавок, там іще з-під мостів. От. І, як кажуть, по життю ми йдемо разом. Я дуже радий вас всіх вітати з цим святом. Дай Бог, щоб у вас все в житті склалося найкращим чином, тому що, як співає пісня, є коротка весна, є довга осінь. Хай ця довга осінь буде як можна довше, і ви себе реалізували повністю, тому що навіть оце е, е, творче заняття, воно теж додає, ви, крім сім'ї, несете ще навантаження соціальне і його повністю використовуєте, передаєте свою, е, свій багаж життєвий молодшим людям. Так що я вас від душі вітаю, от, і всього вам, всього вам найкраще. Юрій Дмитрович.
Доброго дня всім учасникам нашого свята. Мені, по-перше, приємно, що у нас у Вишгороді живе і працює успішно міська ветеранська організація на чолі із Петром Григоровичем Жулановим, яким ми теж являємося друзями вже на протязі багатьох років. Асоціація роботодавців по можливості завжди відгукується на всі проблеми нашої ветеранської організації, по можливості допомагає, підтримує. І сьогодні в цей прекрасний день, Міжнародний день людей літнього віку, я хотів би від себе особисто, від нашої громадської організації Асоціації роботодавців Вишгородщини привітати вас всім з цим святом, побажати в першу чергу вам здоров'я, довгих років життя, злагоди в сім'ях, в родинах, теплинного, теплого родинного затишку, дітей, внуків, щоб ваші родини тільки примножились на радість всім нам, нашому Вишгороду і нашій країні. Слава ветеранській організації міській і слава Україні!
Я ще два слова скажу. Сьогодні о шістнадцятій годині біля пам'ятника Бориса і Гліба будуть співати теж старші. Золотий вік буде співати, так що ми всіх запрошуємо, приходьте. От, да. А продовження цього е, молодіжний фестиваль в суботу біля Д К «Енергетик». Львівщина приїжджає п'ятдесят молодих людей, і от такий фестиваль невеличкий, молодь об'єднає Україну. Так що всіх запрошуємо. Спасибі.
А сейчас у нас есть юморески. Выступает Шмуговский Роман Васильевич. Владимирович.
Павло Глазовий. Як на вовка йти? Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки ж можна там почути всяких балачок? Сивий дядько молодому весело кива. Ну давай провіримо, як у тебе варить голова. Ідеш ти полем, без патронів, розстріляв усіх. А назустріч тобі вовка сатана несе. Що ж ти зробиш? Заховаюсь у ямі за кущем. Е, нас зажене, лізь із шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість. Знай її ти. Не ховатись треба, синку, а на вовка прямо йти. Перед вовком зупинися, сядь, розуйся і зніми штани. І лупи по морді вовка мокрими штани. Вовк штанів боїться мокрих більше, чим вогню. Це кажу тобі я правду, не якусь брехню. Молодий не вірить трохи, скоса погляда. Добре, каже, поблизу буде десь вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок, поки будеш роззуватись та знімай штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони.
Еще одна юмореска. Короткая Лидия Сергеевна.
Одружився козак Микита на бравій Хведорі. Тільки ляжуть разом спати, так він і говорить. Ти ж, як земля пухка, така ніжна, така.
Начни
Одружився козак Микита на гарній Хведорі. Тільки ляжуть разом спати, так він і говорить. Ти ж, як земля пухка, така ніжна, така мила, така гарна та красива. І липоче, і липоче. Пройшов місяць, другий, третій, пів року минає, а Микита до Хведори одне й те ж співає. Ти ж як квітка, як яблучко, як земля пухка. І сказала йому жінка, подолавши срам, на цій землі пахать треба, бо в оренду здам.